Всім привіт, я снова... Всім привіт, я знову на зв'язку. Я знаю, що багато з вас бачив подібну зірку, так ще й багато з вас здивувався, що це таке. Бо вилазить вона на небі якось несподівано, як прищ на носі. Так ще так яскраво, що всі починають складати свої теорії. Літак, ен ел о, дрон, Нубіру? Без паніки. Це Венера. Венера – це друга планета від Сонця та одна з найяскравіших планет на небосхилі. По факту це третій за яскравістю об'єкт на нашому небі, а тепер питання. Назвіть в коментарях перші два самих яскравих об'єкти на нашому небі. Чо сидиш, давай пиши. Її яскравість пояснюється тим, що вона відбиває більше світла, ніж будь-яка інша планета. А ще тому, що Венера тупо сама ближча до нас і всіх планет. Ще яскравість цієї планети пояснюється тим, що Венера має найбільшу атмосферу серед всіх планет Сонячної системи. Хоча ця інформація трохи неправильна, бо порівняно з планетами-гігантами вона тупо смокче. Тому краще казати, що у Венери найбільша атмосфера серед кам'яних планет. Так, серед кам'яних планет, бо планети-гіганти вони газові планети. Ще з давніх часів Венера приваблювала увагу астрономів, бо на небі вона яскрава, по розміру майже як Земля, та має густу атмосферу. Тому древні астрономи вважали, що під такою чудовою атмосферою приховується вічно зелений величезний ліс, багатий на фауну, тобто дофіга тварин, ну тобто планета Дагоба, де жив магістр Йода. Звідси ростуть ноги всіх понять типу Венера – це сестра нашої Землі. І чому саме Венера називається так, бо названа в честь римської богині краси та любві. Як завжди, астрономи давніх часів полюбляли фантазувати, і я з радістю хотів побачити їх кислі пики, коли б замість цього вони побачили це. Нас, схоже, наїбали, що Венера сестра Землі, бо сестри повинні бути схожі. Але знайдіть мені тут хоч одну спільну рису. Або тут. З таким порівнянням Марс – це розумово відсталий молодший брат, Юпітер – це старший брат Бугай Качок, Сатурн – родич, який має купу дітей, Нептун – це взагалі той самий родич, якого бачиш один раз за життя, а Плутон – це Джамал. Так, повернемось до Венери. Цікавий факт у тому, що температура поверхні Венери найвища серед всіх планет Сонячної системи, тобто Венера найгарячіша планета Сонячної системи. І тут всі сразу скажуть: стоп, що? Ти ж сказав, що Венера – це друга планета від Сонця, а я знаю, що перша планета – це Меркурій, а він ближче до Сонця, а тому він повинен бути найгарячішою планетою з найгарячішою поверхнею. Так, А тепер тримайтесь, мої любі двічники по астрономії. Температура поверхні Меркурія коливається від чотирьохсот тридцяти градусів за Цельсієм аж до мінус ста вісімдесяти. Тому загально середня денна температура поверхні Меркурія становить близько трьохсот сорока градусів за Цельсієм. А Венера має стабільну температуру в чотириста шістдесят — чотириста сімдесят градусів за Цельсієм по всій поверхні, незалежно від дня, ночі чи навіть полюсів. На Венері можна просто приготувати яєчний бутерброд, просто поставивши на поверхні на камінь яєчний бутерброд, і він приготується за пару секунд. Ех. І тут виникає питання, як це можливо? Чому Венера така гаряча? А відповідь ховається у її атмосфері, тобто у хмарах. Венера повністю закрита хмарами, а якщо більш душно пояснити, то... Венера містить товстий шар сульфатної кислоти та інших токсичних речовин, який називається кластерними хмарами або туманностями. Цей шар розташований високо над поверхнею та має товщу близько тридцяти-сорока кілометрів. Він щільний та непрозорий і маскує поверхню Венери на спостереженнях з космосу. Тому наочної видимості поверхні Венери немає, а це значить, що це, блять, не фото Венери, а три де змодульована модель поверхні зонду Магеллан. Тому досить це показувати як фото Венери. Досить! А тепер поясню на пальцях. Тепло від сонця ледве проникає крізь товсті хмари, а потім не може повернутися назад у космос. Тому тепло ніколи не покидає поверхню планети, а залишається там назавжди. Це і називається парниковий ефект. Саме тому це так небезпечно для нашої планети. Тому годі засирати нашу планету, а то в нас буде так само. Уявимо, що ми хочемо побувати на цій планеті. І перше, що нам треба пройти, це срана атмосфера Венери. Атмосфера Венери набагато щільніша, ніж атмосфера Землі. Я б сказав, не хуй. Бо навіть перші апарати, які літали на її поверхню, тупо згорали в атмосфері, і лише декілька з них хоч якось тяп-ляп змогли сісти. Що взагалі можна сказати про щільність атмосфери Венери, якщо навіть кратери від метеоритів тут така велика рідкість? То не зрозумів до чого, це я поясню. Астероїди в атмосфері тупо згорають до кінця. Далі треба пройти тот самий клятий сорокакілометровий шар хмар. Тому що ті апарати, які не згоріли спочатку, тупо роз'їдались у хмарах. Я ж нагадую, це ж у нас хмари, це водичка. А на Венері це сульфатна кислота та ще пів таблиці Менделєєва. Добре, ми сіли на поверхню Венери. І...
Блять, що я тут забув? Інша частина атмосфери Венери містить більше дев'яноста шести відсотків вуглекислого газу та мінімальні кількості кисню та водню. А це означає, що якщо ви були б на поверхні Венери, то вам би не довелося турбуватись про те, що ваша розмова може зіпсувати клімат планети. От цікаво, що ця богиня любві може для нас ще приготувати. А це є більш атмосферний тиск. На Землі на рівні моря атмосферний тиск становить близько ста одного кілопаскаля, тоді як на Венері він становить близько дев'яти тисяч трьохсот кілопаскалів, що приблизно у дев'яносто разів вище, ніж на Землі. Так, добре, знову духанув, поясню простіше. Якщо наш земний тиск порівняти з тим, що ми будемо тримати одну цеглу на нашій голові, то на Венері на вас буде тиснути дев'яносто цеглин. дев'яносто! Цікавий факт про те, як совєтські вчені намагались відтворити венеріанські умови для дослідження. Вони створили барокамеру, запхнули модель апарату всередину цієї камери та включили її. Потім відкрили двері, глянули на апарат, а там від нього залишився металевий млинець. Якщо ми почнемо гуляти поверхнею Венери, то ми побачимо, що це теж пустеля. Хоча всі планети Сонячної системи це ж теж пустеля. Але на відміну від інших планет, Венера скоріше богиня вулканів, ніж богиня любві. Бо там вулканів сратись можна. Звичайні вулкани, малі вулкани, плоскі вулкани, дрібні вулкани, круглі вулкани. <laughs> Блін, круглі вулкани, що це за млинець? Венера має активне ядро, тому вулкани на ній дуже активні. Настільки активні, що своїми виверженнями постійно оновлюють поверхню планети. Тому сама поверхня і вважається молодою. Їй всього сімсот мільйонів років. Ніхуя собі молода! Ні-ні, стоп, стоп, по космічним міркам це молода. Дослідження Венери – це взагалі окрема весела тема, тому я пропоную про це зробити окреме відео. Але я згадаю окремі апарати, які туди літали. Під час космічної гонки США запустили лише декілька апаратів. Один з них це Mariner два у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а вже потім разом із європейцями запустили зонд Магеллан у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Така байдужість американців до Венери пояснюється тим, що США були більше зацікавлені дослідженням Марсу, тому й на Венеру вони поклали величезний демократичний хуй. Зато совєтські вчені такі: о, а ми шо, лохи какие-то? Ща! І тут пішло Венера один, Венера два, Венера три, Венера чотири, Венера п'ять, Венера шість, Венера сім, Венера вісім, Венера дев'ять, ювілейна Венера десять, Венера одинадцять, Венера дванадцять, Венера тринадцять, Венера чотирнадцять, Венера п'ятнадцять, Венера шістнадцять. Якщо ви дослухали до кінця цей список, то я вас порадую, тому що потім вже совєти, мабуть, проїбали трафарет зі словом Венера та відправили Вега один, Вега два, Вега три, Вега чотири. Я жартую, на Вега два всі совкові дослідження закінчились.
А потім ще й совок розпався. Якщо вам цікаво, чим саме займались ці перечислені апарати, то допоможіть нарешті зібрати тисячі підписників, і я зроблю повне відео про космічні дослідження Венери. Якщо роздивлятись Венеру як місце для колонізації, то ні, дякую, я краще на Марс. Акція: набери тисячі підписників на каналі ASTRONIGHT і отримайте відео про космічні дослідження Венери. А якщо набрати п'ятсот переглядів під цим відео, то отримаєш відео, чому Венера лайно для колонізації у подарунок. На цьому я закінчую своє мовлення. Підписуйтесь на канал та інші мережі, та буду всім вдячний, хто підтримає канал. Но краще підтримуйте З С У. А на цьому у мене все. До наступної зустрічі. Кінець зв'язку.